Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Юля Донцова. В народному і церковному календарі день 27 травня носить назву Сидора Огірочника. Наші предки помітили, якщо цей день ясний, буде гарний врожай огірків. Та якщо день видався холодним, варто очікувати холодного літа. Отож тепло чи холодно буде 27 травня, зараз дізнаємось.
Доброго дня, дорогі тернополяни! Зараз ми з вами прослухаємо погоду на 27 травня. І так, погода по області. У нас передбачається мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози. Вдень подекуди град. Вітер помірний. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 25-30 градусів тепла. Дякую.
Прогноз погоди на 27 травня по місту. Мінлива хмарність, короткочасний дощ та гроза. Вдень град, вітер помірний. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 27-29 градусів тепла.
27 травня святкують свої іменини Максим і Микита. Щиро вітаємо! Теплих і сонячних вам весняних днів!